Так, доброго дня, шановні учасники АТО. Би нікого не образив усіх підрозділів, які добровольчих батальйонів. Шановні колеги, представники фірм, організацій, установ, які є на теренах району. Е, наше зібрання сьогодні присвячено десь такому моменту, якого що виникло на останній сесії районної ради. Е, було як от десь зрозуміло, що десь не все в порядку, у нас в районі немає порозуміння співпраці. Для того, щоб як от ці питання всі спростувати, знівелювати, максимально докласти усім сил для того, щоб допомогти вам у вирішенні ваших безпосередніх проблем, проблем, які виникають у ваших сім'ях, ми сьогодні зібрали таку нараду. Е, я думаю, що кожен представиться, є потреба, чи знаєте всіх.
Та ніхто то всі знають.
Вроді знаєте всіх.
Та всі більшості ті, що наші хлопці знаходяться. Ті чи інші установи.
Всі потрібні служби.
Я є перший заступник голови районної державної адміністрації Пішак Микола Іванович. На даний момент виконую обов'язки голови, голова відпустці. Заступник голови районної ради Маліборський Петро Васильович. Голова районної ради теж перебуває у відпустці. Гуцуляк Ігор Миколайович, заступник голови адміністрації. Королько Ігор Зінович, керівник апарату. Марія Григорівна Ярош, завідуюча, чи правильно, центр, директор центру зайнятості.
Центром зайнятості, директор центру зайнятості. Пані
Дороніна Галина Богданівна, директор територіального центру.
Директор територіального.
Макотяк Катерина Миколаївна, начальник відділу, земельного відділу при міській раді. Не знаю, якщо неправильно я, то ви наголошую, поправляю. Міський голова Шумко Анатолій Богданович, Ігор Васильович Палійчук, головний лікар Заболотівської районної лікарні. Володимир Михайлович Крокуш, головний лікар Снятинської районної лікарні, Центральної районної лікарні. Микола Васильович Мізерний, начальник пенсійного, чи завідуючий начальник, ну, начальник пенсійного фонду. Е, Федусів, е, представився, як правильно?
Андрій. Ярославович, заступник головного лікаря Центру первинної
Первинну медицину. Сімейна медицина.
Представся, пані, не знаю.
Гордун Віра Петрівна, головний бухгалтер відділу культури.
Відділ з культури. Е, Іванійчук Уляна Васильівна, за відділом освіти. Миронюк Уляна Григорівна, соціальний захист, знаєте, бо це найбільше, певно, вас стосується. Савчук Олександра Дмитрівна, виконуючий обов'язки начальника земельного відділу. Кантемир Іван Тимофійович, завідуючий поліклінікою. Хто ще є у нас, кого я?
Відділ молоді і спорту, начальник поліції і
Відділ, відділ поліції. Ага. Поліція, Запоточний, виконуючий обов'язки начальника, так?
Відділення.
Відділення е, Запоточний Руслан Іванович.
Роман.
Роман Іванович, а я що? Руслан. Вибачте. І помічник прокурора, чи заступник прокурора, як правильно?
Та начальник виконуючий обов'язки Миргородського відділення Коломийської місцевої прокуратури Семенюк Роман Васильович.
Представте. Нікого я не пропустив?
Відділ молоді і спорту наш безпосередньо. Має Наталя Векерик є.
Не бачу. Викерик Наталія. Отаким складом ми зібралися сьогодні от, перед вами чи разом з вами для того, щоб ми обговорили ті питання, які сьогодні виникають, болючі питання у вас. Я сьогодні хотів би почати це ще з такого, підкреслити такий момент для вас всіх. Сьогодні у нас працює Центр надання допомоги учасникам АТО.
Допомога учасникам.
Безпосередньо, от сьогодні пан Руслан, пан Василь вже радник голови районної адміністрації, але вся робота, по чому яка його найбільш покладається, це координація і робота, що стосується безпосередньо цих людей, які воювали на Сході. Щоб яка от почути, скоордину-, сконцентрувати і донести цю всю проблемну ситуацію безпосередньо до кожного із цих людей, які тут є. Плюс до того ще мали бути, і не знаю чого, Василь Васильович, ми питання ставили, органи місцевого самоврядування, де у нас виникають проблеми. У нас було це?
Одне село, одне село мало. З одного села Белелуя не знаю. Такого немає.
Ну, я думаю, що Белелуя, може, там є якась поважна причина, ну, не то, що є, вони дуже серйозно ставилися. Там сьогодні в Ганьківці, Белелуя, Задубрівці, там освячення каплиці, вони дуже серйозно там ставилися, зробили роботи дуже багато.
Ганьківці, Белуя, Задубрівці. Ми самі поїдемо.
Не буду я за це. Як от ми, я думаю, що ми покличемо його ранком на котрусь нараду нашу оперативну, і це питання узгодимо, що як от буде виникати. Я не знаю, що по бойовій хтось там є з хлопців безпосередньо.
Десь не знаю, то...
Ну, Микола Іванович, в двох словах скажу, ми вчора зробили таку зустріч, Василь Васильович, я із землевпорядником сільської ради. Було до цього сказано, що земельних ділянок таких для будівництва як немає, але ми пройшлися по карті, подивилися по земельних ділянок, вроді пропозиції в нас є. В даному випадку, я думаю, що кличемо сільського голову і все.
Добре, ми це питання залишаємо. Немає голови сільської, є, є хлопці, які будуть, ми безпосередньо це візьмемо на контроль і будемо з цим працювати. Я наголошую це для того, щоб як от не було, би ми не збирали, би ми не відривали як от людей теж від їхньої роботи, аби вони виконували свої завдання. А якщо будуть виникати проблеми, що не зможе Василь Васильович з нами спільно регулювати, то будемо от збирати це десь раз у квартал, чи треба буде і частіше, будемо робити частіше. Тому я думаю, що ми продовжуємо роботу таким чином, якщо є, напевно, запитання до когось із керівників, до нас, ми хочемо вислухати вас, почути і чим зможемо, допоможемо.
Є.
Іванович, скажіть, що сорок хвилин.
Микола, я от хотів якраз сказати, що от у вас зараз через повинні бути через
Так.
Ну, я залишу, і це від чого нічого не зміниться.
півгодини,
Ми з Петром Васильовичем е-
Я можу залишитися, бо Іван Михайлович буде там, так що не проблема.
і Ігор Миколаївич залишиться, я просто мушу буду поїхати, але ну, півгодини ми тут працюємо з вами.
то можемо розпочинати.
Будь ласка.
У зв'язку з тим, що е, доброго дня всім, доброго дня президії. Е, в зв'язку з тим, що е, сьогодні багато хлопців, в принципі, було на роботі, і я попросив, щоб хлопці приїхали. В даному навіть от представник з області у нас є, пан Андрій, і вам треба, в принципі, зараз їхати. То ми розпочнемо таке запитання з того, що, чому я і попросив зібратися хлопців, тому що є серйозне таке непорозуміння. Е, до пана Шумка в мене є перше запитання. Це, от бо хлопці зараз просто будуть їхати на роботу, може десь там до всіх питань не будуть присутні, а на перше питання я так хочу, щоб всі почули. На рахунок, у нас була розмова на нараді в понеділок. Пан Шумко от висловився е, в присутності, в принципі, всіх керівників на рахунок форми, що от ви одягаєте форму, там ви вже е, якось впливаєте на ті чи інші події, і взагалі не, мені не зрозуміло, от так, щоб всі хлопці почули, що це було сказано, от ви можете у формі вже роди приймати. От ніяк щось мені це не вкладається в голові, і, і по цьому питанню я хлопців спеціально попросив прийти у формі і прошу пана Шумка прокоментувати от такі провокаційні питання, виклики чи до нас, в нашу сторону.
Будь ласка.
Хочу вам, і вам, пане Жовтяк, і всім воїнам АТО, і всім присутнім в залі сказати, що переважна більшість тих, хто був на нараді, то вони є і зараз присутні тут. Прошу вас не перекручувати факти, не висвітлювати, не висвітлювати, не перекручувати факти, не висвітлювати в якомусь такому фоні, щоб зробити тут комусь судилище.
Ну.
Якщо хочете, то я розкажу про суть нашої розмови. І не в формі там, і не було питання там про форму, а було питання про те, про блокування гравійних питань і так далі. Так що не треба видьоргувати з тексту якесь одно речення і говорити.
Ну, я перепрошую, вас зразу перебиваю. За, якщо вже починаємо про... Ви вже все розказуємо це все, то це є друге у мене питання на рахунок гравійних, на рахунок там то все, що ви говорили, що нас підкупили чи не підкупили, це зараз буде друге питання. Перше питання мені, от іменно мене, от до чого ви це сказали, ви маєте, вже можете навіть одягатися і йти в формі роди приймати. Це було чи не було?
Значить, значить, дивіться, ви мені, будь ласка, тут не робіть судилище.
Я не, я не роблю судилище, я вас просто попрошу відповісти.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, я вас запрошую до коректної поведінки.
Добре.
До коректної поведінки. Наші оці всі матеріали пишуться на телебачення.
Да. Так, так, так.
Е, про думайте, думайте, про що ви говорите, тому що протокол райдержадміністрація веде про якийсь підкуп.
Тише, бо я вас плюс.
Там взагалі мови не було. Не наговорюйте, будь ласка.
Угу.
Не наговорюйте, не заставляйте, щоб ми накручували ситуацію на рівному місці.
Ну, ви відповідаєте.
Я був першим, одним з перших ініціаторів, Микола Іванович зараз або підтвердить, або спростує, котрий сказав, що досить цих конфліктів і чвар, треба зробити цю нараду, вияснити всі питання, амбіцію в задню кишеню і робити роботу, щоб тут на рівному місці не робити проблем. Це я сказав. Закликав до того, що я сказав, що я жалію, що нема двох перших осіб, щоб оці питання ми закрили і більше до них не поверталися. Чому така ситуація? Я не знаю, чи ви всі знаєте, чи не знаєте, тому що тут нема що скривати. Чому така ситуація у нас виникла? У нас нема жодних проблем за, з учасниками АТО. А ну скажіть, які в нас є проблеми? Це є надумані амбіційні питання, які виникли на районній нараді. Чому вони виникли? Виникли вони з двох причин. На сесії районної ради пан Стефанюк підняв питання, що міська рада по-хамськи відноситься, там існує бюрократизм, там хамство і так далі, і тому подібне. Це абсолютно неправдива, абсолютно неправдива ситуація, абсолютно неправдива інформація. І показував три листи про які ніхто не знав, що там є в тих листах і так далі. Можу вам розповісти. От можу учасникам АТО розповісти, щоб це все на чисту воду це поставити. Значить, він виступив, що є бюрократія, що є тяганина, і одна з найгірших тут затягує, пан Жовтяк ще сказав, що тягне в області показники назад, це Снятинська міська рада. Про що ми на нараді потім вияснили. І хотів би зараз, щоб коментар або спростування, або підтвердження сказала пані Леся, керівник земельної служби. Перший, пан Стефанюк написав, написав три заяви до міської ради. Перша заява про те, щоб надати...
Чотири. Чотири. Будьте, будь ласка, вже тоді, як ви хочете коректно і правдиво.
Не перебивайте, будь ласка, зараз скажете, якщо вам нададуть слово.
Чотири заяви.
У нас це має йти меж між порядок.
То тоді слово, виходить, ви маєте отримати. Більш ніхто не має слова.
Хвилинку, хвилинку, я прошу.
Послухайте.
Анатолій Богданович, давайте. Ну, запитання відповіли.
Ну таким от ажіотаж виходить, ну.
Василь Васильович, Василь Васильович, не робіть полеміки ніякої.
Ви не в себе в кабінеті і не в себе на нараді.
Ну то якщо ви мені
Ви можете
Не закриваю
закриваєте рот, я не
піднімати голос і
нікому.
розумію, ну за що?
Я хочу,
розказувати.
Мені можна давати більше.
щоб ми зробили нормальну робочу обстановку.
Якщо продовжите, продовжте, будь ласка, правдиво говорити, а не що-небудь.
Нормальна робоча не може бути, коли говориться. Не може такого бути нормально. Слухаю вас уважно. Відповідаю.
То слухайте. Значить, ви, е, е, значить, три, було три відповіді. Перша заява була для того, щоб надати земельну ділянку під індивідуальне житлове будівництво. Друга заява поступила від пана Стефанюка про те, щоб надати земельну ділянку під гараж. Третя заява, яку я читав, поступила на те, щоб надати два гектари землі під, для ведення особистого селянського господарства. І ще була заява під садівництво. Ну, я бачив три відповіді тих, котрих були ті у тих конвертах. Значить, у тих конвертах була відповідь, що згідно першої заяви, там, де на індивідуальне житлове будівництво, що вас поставили на чергу, та як клали всіх, не мало це якогось там ні пільг, нічого, так як всіх, а у нас заяви приймаються в міській раді, коли приходиш по даті прийняття заяви. Друга заява по гаражу. Друга заява по гаражу була відповідь, що просимо надати вам уточнити місце під гараж, бо у нас у місті немає якогось гаражного кооперативу, щоб там десь надавалося сто гаражів і в тому числі вам дати. Потрібно, щоб ви вказали місце, де ви хочете той гараж. Бо заява «прошу надати мені гараж у місті Снятині», ми її не можемо задоволити, тому що у нас якихось гаражних кооперативів або гаражних будівництв нема і не існує. Третя заява на два гектари земельної ділянки під ведення особистого селянського господарства. Була надана відповідь, що в межах міста Снятина, де є наша компетенція міської ради, такої землі нема. Такі землі є за межами міської ради, де рішення по тих землях приймає обласний держкомзем.
Оці три відповіді. Я, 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 міська рада і мої працівники були звинувачені в тому, що вони бюрократи, хами і погано відносяться до, до учасників АТО. Я просив би з цього приводу, якщо можна, коментар чи підтвердження керівника земельного відділу, зараз чи пізніше. Друге питання, яке на нараді нашій е, понеділковій при голові райдержадміністрації йшлося, це е, було питання про е, блокування і перешкоджання роботі міської ради по вивезенню гравію.
Що? А, не йшло.
По вивезенню гравію з місця, де проводиться вирівнювання русла, де є проектна документація і де є все законно. Про що пан Жовтяк, я тут уже про АТО не говорю, я говорю про те, що він є радником голови райдержадміністрації, він буває на кожній нараді і про це все знає. І всі прекрасно знають у цій залі і по телебаченню, що я як мінімум п'ять-шість разів на всіх заходах, які проводилися в райдержадміністрації, говорив про шалене розкрадання гравію, де нема ні проєктів, ні вирівнювання русла, а нам через дорогу розби-, а нам дороги розбивають, бо на Городенку шпарять на Калин машини по де-, в годину по десять штук, в годину по п'ять штук, за день шістдесят-сімдесят машин, в Городенці там коштує кожна машина по півтора тисячі гривень. І я про це неодноразово наголошував. Я просив, щоб ці речі припинили. Натомість нічого не припиняється. А що припинилося? Через, щоб зрозуміти підтвердження моїх слів, достатньо зараз кому-небудь зупинитися на кільцю і почекати годину і порахувати, скільки машин пішло на Городенку. Або по вулиці, або по вулиці, або по вулиці Богдана Хмельницького. Так я й думав, що учасники АТО не є контролююча організація по шутрах, бо інакше наводить на думку така ситуація, що якщо через кільце наше, і я про це повідомляв щоденно, без ні, вночі, вдень проходять тисячі машин, то їх не бачимо. Коли міська рада, згідно договору з підприємцем, який вирівнює русло, згідно договору ми отримаємо свої двадцять відсотків гравію на шутрування комунальних доріг міста, іде блокування. І дзвінок був з райдержадміністрації, пан Жовтяк вже мені розказав, йому перетелефонував депутат міської ради Бурдун, він перетелефонував поліцію, приїхав поліцейський, гаїшник з райдержадміністрації. Пан Жовтяк вивів двох чи трьох, я точно не знаю, бо я в той час був у Франківську, вивів двох чи трьох учасників АТО і пішли, заблокували роботу на три години на пруті.
Ну, перепрошую, я вас переб'ю.
Я ще, я ще не закінчу. Я ще не закінчу. Як ви можете на це подивитися? Я на це дивлюся як на перешкоджання. І тому на нараді я сказав, Що в мене є такі підозри, що це є щось штучне, тому що якщо через кільце, якщо є АТО і радник голови райдержадміністрації є такими поборниками, щоб шутер не вивозили, то треба, якщо ви вже беретеся за цю справу, то потрібно подивитися на Залуччя, де є кар'єр, на Завалля, де є величезний кар'єр, на Будилів, на Устя, на всі села, де продається все на калим. Виникає на думку, хтось з цього щось отримує, що їх не бачить. А тут, де є проект, і тут, де ми робимо державні справи для міста, тут це було заблоковано. Приїхала поліція, перевірили документи, і тому я на нараді про ці питання підняв, тому що я не можу їх замовчувати.
Ви відхилилися від теми.
Три години погрузчик і дві машини стояли. Далі вони продовжили роботу, тому що підтвердилося, що працюють нормально, працюють законно. Я вважаю, що якщо б мала бути у нас компромісна якась робота, то не потрібно робити з цього шоу. Потрібно перетелефонувати до міського голови, до заступника, до голови адміністрації, у котрого є радником ви, і сказати, що така й така ситуація. І там би пояснили, тому що вчора цим руслом всі користуються. Вчора везли звідти гравій і на Ганьківську дорогу, чи на Задубрівську дорогу, і на Белелуйську дорогу везли. І це є для потреб міста. Так що не потрібно блокувати там, де не блокується. І більше жодних абсолютно питань до учасників АТО не існує. Я просто вам сказав, що майте свою компетенцію, не мішайте в роботі, не мішайте в роботі. І то, що я сказав про форму, то я сказав, що не страхайте нікого формою. Не страхайте нікого формою. Бо я, наприклад, особисто форми не боюся. Я також є офіцер, я є капітан, я є військовозобов'язаний, і я форми не боюся. Так що я вам сказав, не страхайте нікого формою. Отак я вам сказав.
То, е, ну то якщо ви кажете, коли не страхаєте формою, то значить ми вас страхаємо, чи що?
Я хотів би, щоб... Я хотів би...
Василь Васильович, хвилину.
Ну так, я думаю, що...
Ну як ви сказали?
Я е, хотів би так, якщо тут сьогодні всі, ця нарада зроблена як судилище міського голови, бо я образив голову, е, щоб я, що я нібито образив голову е, спілки АТО, то я вважаю, що давайте якось це повернемо в інше русло.
А,
Я думаю, що ми будемо конструктивно говорити. Якщо тут амбіції, то є амбіції. Ще з яких питань хотів би звернутися до учасників АТО. Три тижні тому на нараді голова райдержадміністрації звернувся до Василя Васильовича, що якщо є якісь питання там, до міської ради, щоб він зі мною сконтактував і звернувся до мене. Він сказав, що він не має часу. Тиждень після того ще одна нарада, ще одна розмова. Чи мали ви, ви маєте претензії до міської ради? Чи ви були в міській раді, чи ви контактували? Ні, я не був, бо я не маю часу. На сесії він також сказав на камери, що він не був, бо він не має часу. Скажіть мені, будь ласка, Як ми можемо добре співпрацювати? Я вважаю, що це є амбіції, це питання не вартує виїденого яйця, бо це навіть смішно, що таке питання виноситься на е, таку нараду, бо це можна вирішити це питання вдвох, у трьох, закрити питання, все. Ну якщо амбіції зашкалюють, послухайте, якщо, наприклад, у мене є виконавчий орган влади, я виконую його рішення колективно, є виконком Снятинської міської ради. Якщо в мене є сесія, то чи не мав би я, наприклад, кого би я мав слухати? Керівника АТО? Ну, не керівника АТО, а голову спілки АТО.
Добре, Анатолій Богданович. Анатолій Богданович.
Я, я в межах чинного законодавства хотів би...
Анатолій Богданович, дозвольте, я вас і Василь Васильович вас попрошу.
Так, будь ласка.
Е, ніякі полеміки і дискусії ми тут проводити не будемо з цього приводу. І сьогодні ми дійсно зібралися не для того, щоб ми якось з'ясовували стосунки такі і таким чином. Ми сьогодні всі зібралися для того, щоб ми якось вирішили кожного проблему і почули кожного питання, які виникають безпосередньо у кожного. Чи можу взяти земельну ділянку, які є проблеми побутові, з соціальними службами, соціальні проблеми і так далі. Ми у цей формат наших перепалок і бесід удаватися сьогодні не будемо. І на такому рівні цього контингенту з'ясовувати не будемо. Якщо ми маємо дійти до якоїсь іншої, то це в іншому форматі при участі тих людей, які повинні там бути.
Микола Іванович, дозвольте, я вже по суті хотів би, якщо мені надали слово. Значить, шановні учасники АТО, я не знаю, напевно, що ви з цілого району є. Хочу вам розказати про Снятинську міську раду. У Снятинській міській раді за час, відколи роздаються земельні ділянки учасникам АТО, роздано уже і оформлено документально тридцять вісім земельних ділянок. Уже тридцять вісім міською Снятинською міською радою для під житлове індивідуальне будівництво. Зараз, а точніше сказати, у вівторок, відбудеться, на наступний вівторок відбудеться жеребкування ще одинадцяти ділянок для учасників АТО.
Ну, це питання треба проводити. Тут є запитання, робочі. Він задає все науково. Для чого це все є?
Значить, тридцять вісім і одинадцять це є сорок дев'ять, сорок дев'ять,
Ну, Що ви мені закриваєте по формі, ви далі нас закриваєте.
Завдання по формі. Чого ми зайшли?
сорок дев'ять
Давайте
Проводимо нормальну нараду,
ділянок.
по області все піднімати.
яку ми запланували.
Залишається,
Розумієте, це превращається у доповідь одної людини.
Скільки це буде цей балаган? Чи він тут
Ну, театр одного актора
залишається,
Стоп!
виходить.
Я вас прошу.
Значить, з тої сторони має бути полеміка, з цієї сторони має бути
залишається,
Не полеміка.
взагалі.
Попросив виступити. Ви хочете виступити,
Не
залишається,
дамо вам слово.
дозволяємо, бо є в нас регламент наради, яку ми хочемо провести.
Анатолій, давайте ми зробили це і робимо це до кінця по порядку.
І давайте робимо по нашому регламенту,
Чи ми будемо
якщо,
а не слухати кожного, хто собі хоче
вислуховувати, хто що говорить?
Микола Іванович, якщо мені не можна доповідати, то я більше не буду нічого.
базарити тут. Не можна. Є, є до вас запитання, вам задали, просимо на нього дати чітку відповідь.
От є ваші запитання по землі. Вот.
І все. Нам не потрібно розказувати ваш рід і вашу роботу міської ради.
Добре, доводіть питання, конкретне
Є у нас питання? Будь ласка.
От є
питання.
Дали питання про форму.
спочатку от ці питання були. Було питання про форму.
Прокоментуйте, прокоментуйте ваш вислів, що ми можемо йти
Це є конкретне питання до кожного, щоб до вас, до любого.
Ну.
приймати роди в формі.
Це таке не можна запитання задавати, що я не зрозумів.
Дійшли до шуток до землі. Все є по регламенту. Будемо
Задавайте питання,
Ну от я задав, він не відповідає.
працювати по регламенту, чи як ми будемо працювати?
Він не відповідає, то як?
Чи будемо робити балаган?
Ну, то, то, що почули, то що ви?
Ми балаган робити не будемо.
Давайте, будь ласка, тоді даємо ми питання усім, до кого у нас є питання.
Нас, нас цікавить пряма відповідь.
Ті нам відповідають конкретно на наші запитання.
Я балаган не роблю.
І все.
Балаган робиться не з цієї сторони.
От давайте, будь ласка, будь ласка, давайте тоді.
Анатолій Миколайович, давайте не будемо.
Ми задаємо питання, до кого воно є, той нам дає чітку відповідь, яка нас цікавить, і все.
Пане Руслан. Василь Васильович, я хочу почути питання, конкретне питання.
Добре?
Значить, даю, даю відповідь, бо я вже її один раз дав.
Все.
Я сказав, що формою нас, що мене формою страхати ходити не треба.
О, так.
Що страхати формою не потрібно, бо форма це не є устрашаючий якийсь варіант.
Я задав питання конкретне.
Тим більше для, до голови міської ради. Сказав, що формою не треба страхати, що треба, щоб ви працювали у межах своїх повноважень, бо я бачив, що ви і хочете усі питання вирішувати, що скоро дійде до того, що ви навіть будете казати, як в лікарні роди приймати.
Я задав конкретне питання, він не
Тому що йде блокування гравію, ідуть, йде необґрунтована критика, і я це, що я сказав, я це сьогодні підтвердив.
повторяю.
Які ще запитання?
Дякую, зараз будемо слухати.
Будь ласка.
Ну скажіть, які?
Доброго дня, вельмишановне панство.
Представтеся, будь ласка.
Якщо мене хтось не знає, я Довгий Андрій Ігорович, голова обласної спілки учасників АТО. Водночас є радником голови е, обласної ради Олександра Максимовича Сича. От. З огляду на те все, що ви сказали, пане мер, пане шановний мер, звертаюся до всіх. Нас є на сьогоднішній день в області шість з лишнім тисяч людей. Люди повернулися з війни. Люди мають загострене відчуття справедливості. У людей помінявся світогляд вкрай, з ніг на голову. І запам'ятайте собі раз і на все життя, так як було до війни, так не буде. Ми будемо контролювати процес. І якщо треба буде розказати в лікарні, як приймати роди, ми будемо брати і розказувати. Будемо контролювати всі процеси. Хочете ви цього чи не хочете. Будемо контролювати районну раду, обласну раду, міську раду, міські, сільські і так далі, і тому подібне. Будемо, бо якщо вас не контролювати, шановні чиновники, до всіх звертаюся. Якщо вас не контролювати, починається хаос, до якого наша країна доплила зараз на сьогоднішній день. Доплила вона не через нас, а через дії чиновників, починаючи від чиновників сільської ради, депутатів сільської ради і закінчуючи депутатами Верховної Ради. Тому якщо не ми будемо це контролювати, то більше контролювати нема кому. І хочете ви цього чи не хочете. І нам вирішувати, вдівати нам форму чи не вдівати.
Це наше право носити форму чи не носити. Ви офіцер? Ви на якісь е- заходи йдете по формі чи ні?
А?
Це є ваше рішення, правильно? Вдівати форму чи не вдівати. Так само це є наше рішення. Тому, панове, хочете ви цього, ще раз повторюсь, чи не хочете, все рівно ми будемо контролювати. І все рівно ми будемо вмішуватися в роботу і міської, і сільської, і районної, і обласної ради. З тими чи іншими пропозиціями. Не можемо ми поки що охопити все.
Поки що.
Поки що. Але це буде. Майте на увазі. Дякую.
Тут була затронута моя фамілія, я просто хочу дати відповідь людям на рахунок бюрократії і всього остального. Значить, е, у мене таке відчуття взагалі, що Снятин — це такий зріз невеличкий України. Тут є свої Коломойські, свої Ахметови. І взагалі Снятин крутиться навколо п'яти-шести людей, які тут собі спокійно працюють, у них вроді би все хорошо. Тут прийшли якісь непонятні люди, безробітні, бомжі, ще до того ж у формі. І починають щось розказувати. І замість того, щоб, е, розумієте, я вам скажу, коли я прийшов писати заяви, діло не мені, я ще на сесії районної ради, як ви так дуже любите протоколи і записи, ще я вам сказав, що ваша земля мені не потрібна.